Ну, в загальному ми прекрасно всі знаємо, що в Маріуполі велика кількість людей була проросійських. Тобто, коли ти там в місті бігаєш і так далі, через ці під'їзди, і ти зустрічаєш людей, тобто хтось радий тебе бачити, а хтось тебе зовсім не радий бачити. Тобто і багато людей там, скажімо так, здавали наші позиції, здавали нашу кількість особового складу і так далі. Но, знову ж таки, люди трималися за свої матеріальні цінності, через що люди і поплатилися хтось своїм життям, а хтось там здоров'ям, бо тому що людям говорилося ще на самому початку: виїжджайте з міста, не виходьте на двір, будьте там в підвалах, тобто не попадайте під обстріли. І були ситуації, коли я стою біля під'їзду, бачу, що багато людей біля під'їзду і так далі, і людям говориш: заходьте у під'їзди, бо зараз будуть обстріли, може когось поранити і так далі. Тобто люди такі: та, нічого, нічого не буде, я там заходжу в під'їзд, починаються обстріли, я через 2 хвилини виходжу, і ти вже починаєш надавати їм допомогу.